Доброго дня, шановні друзі! Пропоную вам приготувати смачне легке варення до чаю, дуже швидко у мікрохвильовці. Ви будете здивовані. Треба нарізати у скляну миску свіжі яблука та пересипати їх цукром, приблизно сто грамів на два великі яблука. Накрити пластиковою кришкою та нагрівати у печі спочатку три хвилини на потужності вісімсот, потім перемішати і знову нагрівати хвилин п'ять на потужності шістсот. Дати постояти у печі півгодини. Дістати, перемішати, дати вистигнути. Смачного! Прошу підписатися на мій канал. Мені буде приємно. Дякую.